Ідею придумали наші едельвейси самі. У мене був гномік з виставки, що я шила дитині в школу. Вони побачили його у мене на поличці і попросили зробити їм такий талісман в машину. В Рівному є така у мене подружка, вона волонтерка, вона, вона соціальний діяч, і вона, коли побачила ці дві іграшки, сказала: "Боже, це що за така красота, це що за хлопці?" Я кажу: ну то це Вадік з Орестом попросили. Так вони й пішли, Орест і Вадік. Оце вона їх хрестила. Тобто ізначально в іграшки імені не було. Ну, Іванівна вже їм поклала цю, все, і потім вона вже називала кожну послідуючу іграшку. Я не скажу, що я це роблю безкоштовно. Я їх міняю на шеврони. У мене дитина збирає шеврони. Да, у нас тут є ціла колекція цих шеврончиків. Основні наші шеврончики – оце наші едельвейси. Я їх вечором шию, я їх вночі шию. Я шию, коли в мене є вільний час. Якщо треба, я шию це до ранку, ну якщо це хлопцям. Це для них обереги, талісмани, і це для них дуже приємна річ, що про них пам'ятають, що про них думають, що просто так. Розумієте? Тут головне нікому, ну, дзвонить військовий, каже, а можна мені? Причому, що наші військові, вони не бояться хаймерсів, вони не бояться всього того, що по них летить. Ну от, їм дають номер телефона, нас, дзвони жінці і проси. Я не буду, мені стидно, я не буду. Обмін речами буває по-різному. Буває, хтось їде, буває, хтось передає. Буває, що по почті. І дуже по-різному. От зараз у мене знайомий поїхав назад, він залишив мені дві пари штанів. Крім нашої військової форми, нам ще треба мех, синтепон, фетру, клей і очі. Все. А, і бутилки від Кока-Коли, бо з них ми робимо кашкетики. У мене було дуже багато ну, комірців оцих волохатих. Потім я скуповувала по магазинам, по секонд-хендам. Я так прошу у людей, збираю, вони мені дають, ну, назбирують, шукають, вони це все приносять. Якщо купляти це все, там вже легше задонатити, мені кажуть. Уже, уже вони її віддають непридатно, пірвалася, протерлася, згоріла. Е, ну, ранених, слава Богу, ще не присилали. Е, в основному рветься, коли вони присідають і повзуть. Частина між ногами оця завжди має пірватися, подертися, прочухатися, роздертися. Іграшки у нас всі йдуть з шевронами. Тобто на кожній іграшечці є такий шеврончик, який обозначає його батальйон, його бригаду, його місце. Ну, значить, у мене на Запорізькому напрямку однокласник воює. І я частенько йому дзвоню, кажу, ну, може, тобі щось треба, може, ти... бо я знаю, що ну, треба питати у військових, треба їм чи не треба.
Ні, нічого, дякую. А що ти робиш? Кажу, та шию вадіків, Орестів, кажу, що я теж хочу. Причому так, знаєте, як підніс, так, щоб не чудно. Я, я теж хочу. Оце хочу. Нічого не хочу, ні конфет, ні того, ні чаю, нічого, а оце хочу. Ну, я йому це, звісно, все спакувала, відправила. Ага. І тут у нас до лялечки йде такий допис, як іграшка сама по собі з'явилася. Він його собі красиво приліпив у машині, у нього її виторговували, просили, просили перепродати. Ну, він потім вирішив, що Вадіку одному скучно. Каже, так, я нічого не знаю, ти знаєш що? Ти би прислала, каже, Вадіку, або медика, або, ну, не знаю, ну, прийшли йому пару, каже, а то він сидить у мене бідний в машині, тако нещасний. І тепер от недавно я йому зробила теж пару до того гноміка, ми її назвали Наташка. До ярмарок діло не доходило, у нас армія велика. Ми спочатку хотіли зробити ярмарку, а потім сіли і так кажу, ну от скажи мені, ти можеш покласти ціну на цю форму? Я ні. Я ще не розробляла цю ідею. Я хочу запропонувати одній нашій волонтерці, тим, хто постійно і багато донатить, висилати їх в подарунок.